Усім привіт, друзі! Рада всіх вітати на своєму каналі Життя на К Д З. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, не знаю прям як стати, бо сонце шпаре прям у всю, дуже-дуже сонячне. Хоча, друзі, сьогодні двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас на Криворіжжі зрання трохи покрапував дощик, зовсім невеличкий. Але дощі у нас не прекращаються, майже кожен день ідуть дощики, напувають наші деревця та кущики дощовою водичкою. Ну, все-таки, на мій погляд, дощова водичка набагато ліпше, ніж з крана. Ну, друзі, я, е, я свої рослини, свої всі насадження, ось у мене кран, я поливаю усі зі шлангу. Е, обичною водою, у нас питна вода йде, і ми всі цією водою поливаємо. У нас другої води немає, скважин у нас немає. То всі знають, водичка, яка з крана, вона, звісно ж, хлорірована, то дощова водичка, звісно, ліпше для рослинок. Ну, будемо чекати слідучого сезону, будемо знову саджати помідорчики, огурчики і все-все-все інше. Друзі, все буду показувати вам обов'язково на своєму городі. Друзі, я знову їздила, відправляла насіннячко своїх сортових томатиків. Хто ще не замовив, будь ласка, замовляйте. Є відео, трохи нижче спустіться і подивіться іменно в опису під цим відео, що там залишилось і які ще нові сорти я додала. Дуже багато, біля сімдесяти сортів в мене там і низькорослі, і високорослі, і, і зелені, і чорні, і червоні, і рожеві, і, і жовті, і ем, усілякі такі смугасті. Дуже-дуже багато. У мене багато ще, вибір дуже великий ще томатиків моїх. То, будь ласка, замовляйте, двадцять насінинок коштує двадцять гривень, як і у минулому році. Відправляю як новою поштою, так і Укрпоштою, кому як буде зручно. Хто не може знайти те відео, будь ласка, можете написати мені прямо, ну, наразі на Viber, і я вам скину, скину фото, які сортові томатики, у мене ще список своїх сортових томатиків, які в мене є наразі. Біля сімдесяти сортів, друзі. Мій Viber нуль шістдесят сім сімдесят два нуль п'ять п'ятсот сорок один. Будь ласка, не дзвоніть, мені немає часу розмовляти. У мене дуже-дуже-дуже багато наразі замовлень на мої сортові томатики. Друзі, дуже всім дякую, дуже багато відгуків прочитала, дуже добрих відгуків. Дуже, дуже багато мені написало людей, ті, що замовляли мене в минулому році, висаджували з моїх насіннячок, збирали томатики, збирали насіннячка, всі довольні. Дуже-дуже вам дякую, друзі, за теплі такі слова в коментарях. Я вас дуже всіх люблю, ціную і дуже-дуже поважаю.
Ну, що у нас, друзі, у Кривому Розі поки що тьфу-тьфу-тьфу, друзі, тихесенько, слава Богу, бо то дні були дуже жахливі у нас. І іменно по темноті бахкало. Ну, зараз, зараз тихо, ну, дай Бог, що буде і надалі так. І дякувати Богу, дякувати нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю, такий тяжкий, дійсно тяжкий час. Щось таке твориться, коли вже щось немає ні кінця, ні краю, але, друзі, надіємося на наших захисників. Все буде добре, все буде Україна. Друзі, все одно ж, все одно настане мир, все одно ми повернемося до свого життя. Хоча не думаю, що воно буде таким, як і було, бо вже ми багато чого побачили, багато чого почули. Ех, вже дійсно ми не будемо відноситися так, як відносилися до війни, до тих людей, до тої нації. Але ну, все одно, друзі, якось будемо жити, якось, якось воно все одно, все буде, все буде добре. Треба надіятися на все добре. Друзі, погляньте, були у нас заморозки, хоча воно трохи ще жовтіє, повідходила хризантемка, але, бачите, таке воно вже пов'явше. Ну, дійсно, вже, вже, друзі, кінець грудня, вже <laughs> і так, скільки довго квітла моя клумбочка, мої квітнички, воно погляньте, як воно вже виглядає, вже отаково. Треба трохи підсохне, друзі, і я візьму е, цей е, сікатор та оту всю хризантему позрізаю. Е, троянди, друзі, навірно, у цьому році буду обрізати лише навесні, бо зима у нас дійсно у цьому році прям, ну, дуже тепла. Одну ніч у нас було мінус дев'ять, на ранок вже плюсова температура і під обід вже стала плюс десять із мінус дев'ять. То це, якщо б я побрізала троянди, то ті бруньки, вони б прокидалися і почали, пішли по ріст, і все. І вони б, ну, був б якийсь приморозок мінус п'ять, мінус сім, то вони б і померзли. То я не буду, друзі, ну, не буду, коротше, їх обрізати. Там в мене, ну, в бутилочках теж трояндочка. Ну, бачите, я вам показувала, я так черенкувала свої трояндочки. Хочу показати, друзі, було мінус дев'ять. Полягла трохи моя ця, як її, гірчиця. Друзі, гірчиця, бо мене питають все одно в кожному відео, це нові підписники, скоріше за все. Я засаджую весь город гірчицю, це сидерат, це самий найкращий, на мій погляд.
Ви садіть, що бажаєте. На мій погляд, гірчиця самий найкращий сидерат. Вона неприхотлива, вона класно росте. Плюс я усю зиму, друзі, воно зелененька, мінус дев'ять було, вона от, і отходить. Щось е, померзло, а щось і отходить. Я зрізаю, курочкам своїм даю, і вони мені усю зиму, друзі, мої курочочки дають мені, несуть яйця. Е, на завтра вже кучу замовлень буду вести. Оно, мої курочки, друзі, ну там, звісно, погляньте, там таке ото чваки-чалаки, ну все одно вони із сарая виходять, гріються, бо сонечко, сьогодні сонячно, сонячно, прям виходять, друзі, воно із сарая і гріються. То такого, Мірочка, що ти там така? Оно, щось така, така сидить, не хоче, не хоче до мене йти. Обідалась, навірно, що я їй, <laughs> що я їй не, не, не дала зразу смаколика. Масян, Анна, чуп, чупакабра моя, <laughs> чупакабра, це пам'ятаєте, друзі? Отаке маніпусіньке приблудилося до мене. І оце такий воно, ух ти, бусю таку, таку, мордатий такий став воно. Чудо, Масянчик. Мірочка, ти обідалась чи що? Не обідалась? Ну, слава Богу. Тайсон, Тайсон, она моя зірочка. Всі бігають, всі, всі довольні. А, друзі, ось о, торбу я накупляла. Зараз покажу, що купила і по яким цінам. І ще сьогодні, друзі, своїм діточкам заходила в А Т Б, скупилася, посилочку відіслала. Ну, там таке фрукти, смаколик усілякі, в общем, вкуснятину, короче, дітям повен пакет тут атобовський величезний накупляла їм там всякі конфети, суха, сухарики, бублички, ну, баранки, е, ці, ну, кучу, кучку, в общем, там банани, яблука, е, ну, в общем, друзі, всякого, всякого, ну, як, як дітям, друзі. Люба мати мене зрозуміє, тим паче ось куча праздників на носі, то я їм ото назбирала всього, там в А Т Б скупилася, таке все гарненьке повибирала, та, та їм відіслала посилочку, то завтра получать, будуть задоволені. Ну, друзі, отак город, що, що, що ж я зараз город? Город як город, стоїть собі, <laughs> стоїть собі, собі чекає на весну, та, друзі, будемо м, е, працювати. Не трогаю гірчицю, не буду, не буду трогати її зовсім. Подивлюся, якщо на початку лютого не буде заморозків, то візьму, сапаю її, щоб вона до весни, до того часу, як буду висаджувати рослинки у ґрунт уже, щоб вона перепріла, щоб вона віддала свої макро-мікроелементи до земельки, щоб потім зростали наші Овочі дуже-дуже класно, щоб було багато помидорів класних, багато огірків. В цьому році буду, хочу посадити ще баклажани, перець солодкий, перець гіркий, кавунчиків хочу пару кущиків посадити, понабирала, друзі. І на слідучий рік, друзі, верніше на слідучий сезон, ну да, на слідучий рік, виходить, в мене ще добавиться дуже багато сортів томатів, таких накупляла, друзі. Мені учора, наконець-то, ой, позавчора, прийшла посилочка, ту, яку я ще замовляла навесні цього року. То я бронювала дуже дороге насіннячко, але мені дуже хотілося іменно цих сортів, друзі, так що будемо вирощувати, буду вам показувати. По можливості, друзі, буду показувати усі сорти, бо е, дуже багато в мене людей просять каталог. Друзі, нема в мене каталогів, бо я не збираюся постійно цим займатися. Я просто пишу, які насіннячка, які сорти в мене є, а ви дивіться, що я в течение всього сезону, я ж вирощую, я вам показую. Я вам показую усі сорти, які в мене на городі. Усе, що я вирощую, я показую, як я підв'язую, як я садю, як я сію, як я обробляю, які сорти, як вони виглядають. Е, іменно по якимсь особливим сортам в мене немає такого огляду. Дивіться, шукайте на літніх іменно відео. Там все одно е, усі сорти вони про, промелькують. Бо ну, у цьому році, друзі, спробую, як буде час, е, кожен сорт е, засняти і показати вам, щоб ви бачили дійсно, які у мене сорти томатиків є. Е, то от кого, друзі. Е, ну що, друзі, всім добра, миру, теплого та ясного сонечку, такого сонечку, щоб було, ви знаєте, не люблю зиму і не хочеться, щоб були заморозки. Зараз хочу глянути, плюс тринадцять, друзі. Ось о, градусник. Такий страшненький, впав, у мене розбився трохи, ну, отпала гітара. Ну нічого, надо, треба купити. Це я, це я в Аврорі купувала, друзі, дванадцять гривень. І ще сьогодні хотіла зайти в Аврору купити і забула, бо там... Мене, кстати, курчата захворіли, двоє курчат, самих малесеньких. Двоє там з курями бігають, все нормально, а двоє прихворіли, хрипіть почали. Я їх забрала до хати, друзі, до плити. Я їм там обгородила, настелила і купила препарат тетрациклін, друзі. Це в нашій аптеці, в нашій для людей. Він коштує, коштує двадцять таблеточок. А зараз гляну, друзі. Друзі, отакий тетрациклін я купила. Четвертиночку таблеточки буду додавати зранку три дні поспіль кожному курчаточки і заливати водичкою. Це коли вони хриплять. Але такі симптоми, друзі, є при при багатьох захворювань. Я то вже знаю, що це іменно це захворювання, то я буду лікувати іменно цим препаратом. В минулому році мені він класно допоміг. І ще завтра я буду робити е, усім курочкам профілактику однохлористим йодом у сараї. Оце коштує двадцять таблеток сорок один з копійками. Так, далі, друзі, сорок з копійками отакі Діди Морози. Це я племінничкам купила. Піду в гості їм, е, таку вкуснятину понесу. Отаку лампу купила на акції, е, тридцять п'ять з копійками. Друзі, е, кожен день заходжу, ну, кожен раз заходжу, коли буваю, і по лампочки купляю, щоб воно в мене було. Воно, в принципі, непогане це качество, хоча і своя лінія. Я не люблю свою лінію, але довго горять, мені подобається. Так, далі, друзі, були сухарики, отакі во на акції. І дітям купила, і собі купила. одинадцять з копійками, ось отакі во, отакі во різні. Це я купила кожного. Е, отакі во на акції хрумтики, е, е, ну, таке печенячко ось з маком, двадцять сім з копійками, теж на акції. Е, потім була отака от е, мівіна, бо, ну, буває, друзі, нема коли готувати їсти. Оце я купила дві штуки з куркою. Буває, друзі, нема коли готувати, і то я, ну, буває, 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 друзі, буває, я її готую собі. Що залив водою кипяченою, та і все. Так, двадцять два дев'яносто вона, да, да. Так, далі, друзі, що я купила? Хліб соціальний вже подорожчав, я дві буха, два буханці купила, отакий во, ось, отакий во, печерський. Е, так, скільки він коштує зараз? Щось він подорожав так е, по-серйозному, біля семи гривень, коротше, а п'ять двадцять коштував, вже подорожчав. Е, а, це я випила, купила каву отаку, двадцять чотири гривні. Е, дуже мені подобається, кстати, в А Т Б. Так, це в мене пакети ще, це я беру з собою рулончик, та, е, щоб не платити ото в А Т Б за оті дорогущі пакетики. Е, ой, друзі, отака е, локшина. Е, їх там три види, друзі, в А Т Б. Я взяла товстеньку отаку, двадцять сім з копійками, дві пачечки взяла. Я люблю таку товстеньку, а там вона є різна. Далі, друзі, дванадцять з копійками сіль купила обична. Е, дуже дороге оце масло моє улюблене, сто вісім з копійками коштує. Це тільки сімдесят три відсотки. Кстати, вісімдесят два чи вісімдесят три відсотки я навіть оцей фірми і не бачила чомусь. Не знаю, що це, де це воно подівалося. Е, далі купила отаку кільку на акції. двадцять чимось вона. Е, Масік, ну що ти оце як... Маська. Так, маська, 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 де воно? Консерва тридцять три сорок, друзі, кілька в томатному соусі. Я таке люблю. Е, оце теж, як е, нема, ну, нема коли їсти готувати, відкрив, раз, два, з'їв та й все. Собачкам готую. Оце купила перловка.
А, цукор, кстати, на акції двадцять вісім з копійками. Перловка щось біля шістнадцяти гривень. Чи то сімнадцять, сімнадцять гривень рівно. Е, так, далі, друзі. Е, наконець-то, друзі, отака гарнюнька капусточка. Це хочу заквасити. Три з чимось кіла. Якраз мені на бутильок буде, на трилітрову баночку. Е, тридцять п'ять з копійками, дорога <laughs> зараза. І морква двадцять з чимось. Е, одну морквину, друзі. Оце я якраз заквасити буду робити, квасити капусточку. Це якраз на бутильок, на трилітрову банку мені заквасити. Е, і те, і те. Чистенька, гарненька. Я навіть листя ніяке не знімала, бо все, все добре познімали вони. Е, так, далі, друзі, що я купила? А, яблука, друзі, такі смішні. Я, я ще такого сорту не бачила. Бачила такі зелені, е, іменно зеленого кольору. А це отакі во, ой, отакі во, друзі.